Сьогодні засідання виконкому проведу я. Е, перше, що хочу сказати, є, є додаткові ще три проекти рішення, які стосуються розподілення депутатських коштів депутата обласної ради Рустама, Рустамова Руслана, але їх необхідно перш за все включити в порядок денний засідання сьогоднішнього виконкому. Тобто ми за кожен проголосуємо і своїм рішенням включимо ці проекти рішення в порядок денний сьогоднішнього засідання. І так, про включення проекту рішення про зміни бюджетних призначень та виділення коштів бюджету міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Про включення в порядок денний. Будь ласка, голосуємо. Так, рішення ухвалено. десяте, одинадцяте, дванадцяте. Так, наступний проект рішення, який ми включаємо в порядок денний, це про виділення коштів за рахунок субвенцій на виконання доручення виборців депутатами обласної ради. Будь ласка, голосуємо. Так, рішення ухвалено. І третій проект рішення, який ми включаємо в порядок денний, це про виділення коштів для надання матеріальної допомоги за рахунок субвенції на виконання доручень виборців депутатами обласної ради. Будь ласка, голосуємо. Рішення ухвалено. Тобто дані проекти рішення включено в порядок денний під номерами десять, одинадцять, дванадцять. Тепер переходимо до розгляду порядку, питань порядку денного. Перший проект рішення про утворення комісії з перевірки стану військового обліку призовників і військовозобов'язаних. Доповідає Сергій Чміль.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Відповідно до постанови Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім щодо порядку ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних, виконавчий комітет щорічно приймає рішення про проведення даних перевірок на території міста Прилуки. В даному проекті рішення включено сім комунальних підприємств і установ нашого міста, які плануються на проведення перевірки в цьому році, починаючи з травня місяця. Прошу підтримати.
Є питання до доповідача? Тоді прохання проголосувати по даному проекту рішення.
Рішення ухвалено. Дякую. Так, наступний проект рішення про затвердження положення про мобільну соціальну службу з догляду вдома та натуральної допомоги територіального центру соціального обслуговування доповідає Катерина Дожджанник, заступник директора територіального центру. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. До вашого розгляду виноситься проект рішення про затвердження положення про мобільну соціальну службу про мобільну соціальну службу з догляду вдома та натуральної допомоги Територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Прилуцької, Прилуцької міської ради. Мобільна соціальна служба є інноваційним соціальним сервісом для надання соціальної послуги, догляду вдома та натуральної допомоги особам похилого віку, особам з інвалідністю, які не здатні або частково не здатні до самообслуговування і потребують постійної сторонньої допомоги, а також ці особи перебувають на обліку в територіальному центрі.
Є питання до доповідача? Тоді прохання проголосувати по даному проекту рішення. Так, рішення ухвалено. Наступний проект рішення про затвердження положення про надання транспортної соціальної послуги соціальне таксі. Будь ласка, вам слово.
Так, до вашого розгляду виноситься проект рішення про затвердження положення про надання транспортної соціальної послуги соціальне таксі територіальним центром соціального обслуговування надання соціальних послуг. Метою впровадження даної послуги є подолання бар'єрів та вільного пересування людей з порушенням опорно-рухового апарату та інших маломобільних груп населення. Дана послуга буде надаватися на базі територіального центру на основі платній, безоплатній, диференційованій, відповідно до норм чинного законодавства та додержання норм державних стандартів транспортної послуги. Особа, яка звернулася для отримання даної соціальної послуги, має право скористатися даною послугою вісім разів на місяць. Якщо дана особа не використала ці послуги протягом восьми місяців, дана послуга, чисельність цих невикористаних послуг не переноситься на наступний місяць. Ну, згорає.
У вас стоїть диференційована, так?
Так.
Диференційована, тобто може е, людина, яка не підпадає під цю, ні, якщо людина не підпадає під цю категорію, але хоче скористатися цією послугою на платній основі, а, яка,
Від сукупного доходу на платній основі сто відсотків. Відповідно до тарифів, які будуть затверджені на наступному виконавчому комітеті.
да, ви їх уже там розробили, да.
Звичайно, розробляємо.
Знову як регуляторка.
Ну да, ми на останній сесії включили це питання в план регуляторної діяльності.
Так, на регуляторну.
А запланована вартість яка?
Е, запланована вартість сто відсотків триста двадцять одна гривня. Це буде все залежати від коштів, які будуть виділятися на дану машину і сам, сама стоїмость машини.
Ні, якщо я маю на увазі, якщо ця людина взагалі Підпадає під пільгову категорію, чи сто відсотків це максимальна сума яка?
Сто відсотків. Звичайно. триста двадцять одна гривня.
Це одна поїздка чи буде кілометраж?
Одна поїздка, одна послуга.
А озвучте, будь ласка, пільгові категорії, які підпадають під безоплатне
Е, незалежно від доходу отримувача соціальних послуг, транспортна соціальна послуга, соціальне таксі буде надаватися за рахунок бюджетних коштів особам, які порушена опорно-рухова система, це особи першої, другої категорії, це особи з інвалідністю з першої, другої категорії, а також діти з інвалідністю і учасники бойових дій, але ж умова порушення опорно-рухової системи.
А скажіть, будь ласка, даний вид послуг – це ліцензійована діяльність. Чи розпочалася робота по отриманню ліцензії на надання транспортних послуг?
Це питання обговорюється з керівництвом і узагальнюється в юридичних питань з приводу транспортного. Це ж буде як транспортна соціальна послуга і відповідно до ліцензії. На даний є автомобіль, він е, облаштований спеціальним підйомним пристроєм, кріпленням для візків, і це все буде враховуватися для надання транспортної послуги.
Ну, добре. Добре, час у вас ще є. Так, є питання до доповідача? Доволі важливий і довгоочікуваний проект рішення. Прохання проголосувати по даному проекту рішення.
Довгоочікуваний, так.
Рішення ухвалено. Так. Наступний проект рішення про затвердження переліку соціальних послуг, умов та порядку їх надання. Будь ласка, пані Катерино.
До вашого розгляду виноситься проект рішення про затвердження переліку соціальних послуг, умов та порядок надання структурними підрозділами територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Прилуцької міської ради. У зв'язку з впровадженням транспортної соціальної послуги соціальне таксі виникла потреба у перегляді та перезатвердженні проекту даного переліку, який доповнений також іншими соціальними інноваційними послугами для територіального центру. Це соціальна послуга інформування, консультування, денний догляд, а також транспортна, як попередньо зазначалося. Соціальні послуги, дані соціальні послуги будуть надаватися територіальним центром. Це денний догляд, консультування, інформування на безкоштовній основі.
Є питання до доповідача? Нема. Прохання проголосувати. Так, рішення прийнято. Дякую вам. Наступний проект рішення про внесення змін до складу комісії з розгляду питань надання одноразової грошової допомоги. Доповідає Анна Маркович, завідувач сектору по обслуговуванню внутрішньо переміщених осіб управління соціального захисту.
Доброго дня всім присутнім. До вашої уваги пропонуємо проєкт рішення про внесення змін до складу комісії з розгляду питань надання одноразової грошової допомоги особам, які переміщуються з тимчасово окупованих територій або із територій проведення антитерористичної операції до міста Прилуки. А саме вивести зі складу комісії Іванченка Євгена Миколайовича, начальника відділу превенції Прилуцького районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Чернігівській області в зв'язку зі зміною місця роботи, ввести до складу комісії Заболотного Юрія Вікторовича, начальника відділу превенції Прилуцького районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Чернігівській області за його згодою.
Ну, тут питань не повинно бути. Прохання проголосувати по даному проекту рішення. Так, рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування шкільний», доповідає Світлана Федірко.
Добрий день, шановні присутні. До вашої уваги фінансовий план нашого підприємства на двадцять п'ятий рік. Дохідна частина фінансового плану складається з доходу від реалізації послуг та інших доходів. Ми запланували отримати усього доходів п'ятдесят три мільйони п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Витратна частина фінансового плану складається з собівартості продукції, це вартість продуктового набору, та витрат, що покриваються за рахунок націнки, це витрати на збут та адміністративні витрати. Усього витрат заплановано в розмірі п'ятдесят три мільйони триста дев'яносто п'ять тисяч гривень. Основною статтею витрат на збут та адмінвитрат є витрати на заробітну плату та соціальне забезпечення працівників. Вище згадані витрати за елементами. Матеріальні витрати заплановано тридцять шість мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч, витрати на оплату праці тринадцять мільйонів сорок п'ять тисяч, відрахування на соціальні заходи два мільйони вісімсот сімдесят тисяч, амортизація сто тридцять тисяч, інші операційні витрати п'ятсот тисяч. На двадцять п'ятий рік заплановано отримати двісті тисяч прибутку. Також ми запланували надходження до державного бюджету в розмірі шість мільйонів шістдесят чотири тисячі. Це сплата поточних податків сто вісімдесят вісім тисяч, внески до державних цільових фондів три мільйона чотириста вісімдесят тисяч, це єдиний соціальний внесок та військовий збір. Інші обов'язкові платежі два мільйони триста дев'яносто шість тисяч, це податок на доходи фізичних осіб і податок на землю. Також заплановано на двадцять п'ятий рік двісті тисяч на капітальні інвестиції, на модернізацію, інші види поліпшення оборотних активів.
Є питання до доповідача? Все зрозуміло.
Ну, ми запланували дохід в розмірі укладених чинних договорів на цей рік. Ми ждали, поки пройдуть всі тендера. І, ну, садики, школи ми тендера пройшли. В лікарні буде новий тендер. Ми зараз лікарню харчуємо до тридцятого квітня. Потім знову буде тендер.
Так, ну, є прохання проголосувати по даному проекту рішення. Рішення ухвалено. Дякую. Наступний проект рішення про списання майна. Доповідає Наталія Островська.
Так. Доброго дня, шановні присутні. Е, значить, відповідно до актів списання основних засобів та технічних висновків на непридатність до експлуатації обладнання приладів, підготовлено проект рішення про списання майна. Списуємо з балансу Прилуцької центральної міської лікарні товарно-матеріальні цінності згідно додатку. Додаточок є у вас.
Є питання до доповідача? Нема. Прохання проголосувати. Рішення ухвалено. Дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів для надання матеріальної допомоги. Доповідає Олена Ворона.
Доброго дня, шановні присутні. Проект рішення про виділення коштів для надання матеріальної допомоги. Відповідно до звернень наших військовослужбовців, поранених, мобілізованих та тут декілька звернень жителів громади, які потребують лікування. Прошу, будь ласка, підтримати.
Є питання? Немає. Прохання проголосувати по даному проекту рішення. Рішення ухвалено. Дякую.
Дякую.
Наступний проект рішення. Ні, ні, спочатку Тесленко, а потім уже Куки.
Про зміни бюджетних призначень. А, добре.
Про зовнішню рекламу доповідає Віктор Тесленко.
Доброго дня. Про зовнішню рекламу. Розірвати договор про тимчасове користування місцями розміщення зовнішньої реклами, укладеного між виконавчим комітетом Прилуцької міської ради та товариством з обмеженою відповідальністю ка бе «Ріа» по вулицях Юрія Мірюти і по вулиці Київській шість рекламних засобів. Дозволити благодійній організації «Благодійний фонд «Спілка сприяння обороні» розміщення зовнішньої реклами типу білборд розміром три на шість для розміщення рекламної інформації з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року по цих же самих е, адресах. Е, <clears throat> розірвання договору та дозвіл на <clears throat> розміщення е, пов'язаний з зміною власника. ка бе «Ріа» і передала рекламні засоби спілці сприяння обороні. На п'ять років.
Є питання до доповідача? Прохання проголосувати по даному проекту рішення. Так, рішення ухвалено. Переходимо до цих
Фекального насосу для заміни на каналізаційну насосну станцію номер сімнадцять. І також депутат обласної ради Рустамов надав суму тридцять три чотириста для допомоги нашому садочку і також жителю міста. Прошу, будь ласка, підтримати.
питань немає. Прохання проголосувати по даному проекту рішення.
Що наше наступне яке рішення? Їх у мене два.
По тридцяти тисячах.
По тридцяти тисячах.
Рішення прийнято. Будь ласка.
Е, дякую. Про виділення коштів тридцять тисяч надається садочку номер двадцять дев'ять для покращення матеріально-технічної бази. Придбаватимуться будматеріали. Прошу, будь ласка, підтримати. Це депутат Рустамов.
Питань немає? Тоді прохання проголосувати.
Рішення прийнято. І третій проєкт рішення.
Дякую. Про виділення коштів, знову ж таки, матеріальна допомога за рахунок субвенцій на виконання доручень виборців. Депутат Рустамов надає суму три тисячі чотириста гривень для допомоги, для матеріальної допомоги жителів нашого міста. Список у вас перед очима, я не буду називати.
Нема питань.
Прошу, будь ласка, підтримати.
Голосуємо. Рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до проєктів рішень, які містять інформацію з обмеженою.